Коротко скажу, що першу частину цього відео видалили через відвертий контент. Ми переконалися, що модерація Ютубу працює як треба. Одразу скажу, що всі матеріали, які з'являються в цьому відео, я взяв з Ютубу. Абсолютно все, що ви сьогодні побачите, знаходиться у відкритому доступі. І, звісно, якщо захочете в цьому самостійно переконатися, я залишу посилання у себе в Telegram-каналі. І запевняю вас, я не сексуалізую контент, який демонструю, бо ці прекрасні дами зробили це за мене. Я ж зібрав все докупи і готовий показати, на що здатен Ютуб без цензури. Канал стабільно називається Окріп, і це продовження відео, першу частину якого ви могли вже бачити в мене на каналі. Давайте перевіримо, що нового підготувала платформа з жорсткими правилами модерації. Почнемо з персонажа, якого ви частково бачили на прев'ю. Знайти такий кадр було доволі нескладно, тому що весь її канал виглядає якось так. На коротких відео вона просто одягається в різні відверті наряди. Все нормально, люди таким періодично займаються, поки це наче не заборонено. І навіть дивно, що нічим напряму вона навіть не засвічує. Запитаєте, чому я так акцентую на цьому увагу? Бо трішки пізніше я покажу, хто засвічує, і повірте, я не перебільшую. В цілому можна подумати, що у Єви гарне блогерське майбутнє. Багато переглядів, підписки ростуть, але повірте, їй це не потрібно. Бо у неї, як і у її колег, ви завжди можете знайти іншу причину такого хобі. І це посилання на сайти, які я не буду називати вголос. Буквально весь подібний контент спрямований на те, щоб прорекламувати свої графічні матеріали і підписки на них. Хто не знав, перший рядок правил Ютубу щодо посилань. І тут сказано саме про посилання, які розповсюджують подібні канали. Як виявляється, правила створені не для всіх. І якщо я вже почав говорити про правила, запитання до вас. Як ви гадаєте, чи дозволено на Ютубі показувати оголені інтимні частини тіла? Можете сильно не замислюватись, питання риторичне. Представники слабкої статі давно вигадали кілька способів, щоб частково, але обманювати модерацію. І ні, я не про анімешників, а про дівчат, жінок і іноді навіть бабусь, царство їм небесне. Найпростіше і найдієвіше – це одяг. Одяг на Ютубі не заборонений, правда? От і чудово, значить, можна всім показувати свої нові наряди. Але щоб переглядів було побільше, купуємо усе, що не затримує сонячні промені. Якщо ж ви думаєте, що відео, які я вам зараз показую, не сильно відверті і взагалі на Ютубі таке неможливо, знімайте рожеві окуляри. Ваше життя не буде як раніше. Знову ж таки, я зараз не можу тут показувати цей контент повністю, бо по контексту ми з вами не одяг оцінюємо, і шанс, що відео заблокують, дуже великий. Але якщо вам сильно цікаво, ви знаєте, де знайти посилання. І це все настільки ж смішно, наскільки і абсурдно. Одночасно з тим, як дами крутять правила на своїх заборонених матеріалах, моє відео має більше шансів бути заблокованим, якщо я просто покажу те ж саме. І це тільки початок, бо на черзі у нас категорія, яку я називаю Milky Way. І sorry, сьогодні без смачного шоколаду. Думаю, не секрет, що більша частина моєї аудиторії – це хлопці. І так в природі склалося, що нам на Народжувати не треба, на відміну від дівчат. Думаю, ви погодитесь, що одразу ніхто не знає, як там з дитиною все відбувається. Саме тому на Ютубі існує безліч контенту подібного направлення: як надягти підгузки, як зварити кашку, ну і звісно, як нагодувати немовля домашнім ультрапастеризованим. Засудженням тут поки і не пахне, але навіщо ми тут з вами зібралися? Вашій увазі схема, як засвітити свої молочні залози без будь-якої цензури і прорекламувати по сайт. Крок перший. Показуємо на прев'ю, що ви відповідальна багатодітна мама. Крок другий. Обов'язково скажіть на початку, що зараз ви покажете, як користуватися молоковідсмоктувачем. Це ось ця штука. Крок третій. Тепер без будь-яких проблем ви можете офіційно демонструвати свій education контент на мільйонні перегляди. Але зачекайте, що робити, якщо ви не вагітна, але перегляди вам потрібні. Не страшно, слідкуйте за руками. Фіксуємо апарат, робимо вигляд активного смоктання. Дивимось, дивимось, оп, склейка і баночка вже з молоком. І ні в якому разі не магазинним. Крок четвертий. Залишайте посилання на свої нюци буквально в першому ж рядку під відео. Я сподіваюсь, модерація не буде банити подібний освітній контент, бо коментарі тут тільки позитивні, значить, проблем немає. Якщо ви дивитеся на це все і у вас виникають думки, що це неправильно, давайте я вас підтримую, я теж так думаю. Та можливо це все тому, що ми з вами просто недостатньо освічені. Може, нам треба просто культурно збагатитися, почитати книжок, давайте разом сходимо до театру. Ось дуже доречно відео з моїх рекомендацій. Так, це точно не те, що можна було очікувати. Вибачте, вагітні діти біля екранів. Перед собою ви зараз побачили фестиваль де Марсель. Розумний бот пише, що цей фестиваль може стати незабутньою подією, якщо його відвідати. Знаєте, це я вже точно не забуду. Може, я просто дилетант, який не розуміється в мистецтві. Давайте перемкнемо на щось інше. Наприклад, показ мод. Там люди точно мають бути одягнені. Все ж таки задумка в тому, щоб виходити на подіум в одязі, правильно? Я ж нічого не плутаю. Окей, вони просто ходять голі і тепер на повному серйозі щось обговорюють. Цій події буквально присвячений весь канал. І вже через хвилину перегляду у мене знову виникло відчуття, що мене десь обманюють. Відчуття схоже на ситуацію з молоковідсмоктувачем, але масштабність і серйозність аргументів трохи відрізняються. Давайте просто спробуємо повірити в цю казку і підемо далі. Зупинимося на тому, що культурно розвиватися нам поки не треба. Давайте змінимо тему. Як ви ставитеся до американської мрії з фільмів вісімдесятих? Спробуйте уявити маленьке містечко в штаті Огайо. Ви взяли пікап свого кузена і поїхали зі свого ранчо до таверни дядька Джо. Вам хочеться випити трохи віскі. Ви заходите в бар і перше, що бачите, це дівчата в коротких спідницях намагаються втриматися на механічному бику. У них це не завжди виходить, але не в цьому сенс. Глядачі тут не на перемогу зібрались подивитися. І, до речі, це все нескінченний стрім. На каналі про контент, якого навіть немає що сказати. Просто лайк. І якщо ви раптом розігналися йти дивитися цей стрім, попереджаю, що там просто кілька відео сумарно на хвилин двадцять.
Автор їх зациклив і крутить по колу. І повірте, такий канал він не один. На інших контенту буває навіть більше, і в якомусь сенсі він яскравіший. Та якщо раптом вам не сподобалось все, про що ми сьогодні говорили, не розчаровуйтесь, ми ж на Ютубі. Порнографічного контенту тут достатньо. Тому, шановне аніме-панство, до вашої уваги два де, яке ніхто блюрити і банити не збирається. Ютуб піклується, щоб усі глядачі були задоволені. І коли я кажу про всіх глядачів, це також стосується любителів центрального процесора. Не максимально жахливий, але контент і для вас тут генерують. Знайте, що я ваш вибір не підтримую, але у мене ніхто й не запитує. На вашому боці модерація Ютубу і хто я такий, щоб вас засуджувати. В кінці хотілося б знайти якусь мораль, але крім сумних висновків думок немає. Реальність така, що складність гри під назвою життя залежить від ваших початкових показників, а саме статі і зовнішності. Комусь потрібно витратити все життя на кар'єру і виборювання свого місця у світі, а комусь достатньо показати ніжки, і холодильник ніколи не буде порожній. На жаль, і я не гарна дівчинка з ефектною фігурою, а лише окріп. І похизуватися можу не своїм молочним апаратом, а вами, бо вас, до речі, вже більше, ніж пасажирів на Титаніку. І я сподіваюся, що цей корабель ніколи не потоне. До зустрічі, скоро почуємось.